Науково популярний спейс. Вітаємо! Це я. Я людина. Це мої батьки. І вони, очевидно, теж люди. Мій дідусь, людина, мій прадід, прапрадід – Люди без сумніву. Що ж до мого дідуся 185 мільйонів поколінь назад. Не людина. Він був рибою. Уявіть, що ви взяли по фотографії кожного предка від самих початків і склали в стопку кожного тата, його тата, і тата, і тата, і тата, і тата, і тата, і його тата, і його тата. І його тата". Що ж, це була б дуже висока стопка з моїм фото вгорі і фото мого предка риби в самому низу. Напевно, нам варто ускладнити цю стопку ось так. Це буде безпечніше. Давайте подивимося декілька фотографій назад в історії. Тисячі поколінь, всього кілька сантиметрів від початку, і тут фото людини. Десять тисяч поколінь назад. Всього два кроки далі. Це ж теж людина, хоча не така вже й звичайна для нас. Сімдесят п'ять тисяч поколінь назад, близько півтора мільйонів років тому. Вже не людина. Це лише гомо Еректус, всього кілька сотень кроків, і перед нами півтора мільйона поколінь назад. Зад цей предок вже більше схожий на мавпу, але досі примат 15 мільйонів поколінь, і він же схожий більше на гризуна ніж на мавпу. давайте перенесемося до мого 120 мільйонному предку десь 12 кілометрів у наших витоків. Це явно не людина, не примат, не гризун, але все ж симпатичний. Мій 165-мільйонний мільйони предок навіть не совець. Він доісторичний ящір, який передує навіть динозаврам, у яких є свій власний фотоалібом. Своя стопка, яка виходить десь тут, насправді, кожен вид має свою власну стопку, яка відгалуджується десь в глибині історії. Ну ось ми вже 185 мільйонів поколінь назад. Близько нашої риби, прародительки, бачите схожість? І так, де ж тут перша людина, а її і не було. Фото номер 4632. Людина номер 79221. Гомо еректус. немає такої точки, коли один вид став іншим. Кожне взяте фото буде схоже на фото по сусідству. Кожне покоління належить до того ж виду, що і його батьки, і його діти у гомо Еректус були батьки Гомо Еректус і діти еректус. Наші рибячі предки мали рибячих батьків і дітей. Ви ніколи не знайдете момент народження нового виду. Адже такого ніколи не було. Це як були дитиною, а зараз ви дорослі. Не було такого конкретного дня, коли ви пішли спати молодим, а прокинулися старим. Хоча часом відчувається щось подібне. Першої людини не було це звучить як парадокс. Дещо що спростовує всю теорію еволюції, насправді це ключ до розуміння того, як вона працює. Еволюція, як послідовні та швидкозмінні кадри в кіно ми не помічаємо, коли саме Ця зміна відбувається. Кожне знайдене викопне це фото з минулого з тисячами ще пропущених кадрів, які нам потрібно відновити для повноти картини. Життя якраз і є те, що відбувається між такими кадрами. Замість прогулянки по рівній доріжці ми переходимо з камня на камінь, кожному з яких ми даємо імена.